Чи не бісять люди, які викривають фокуси?
Чесно, бісять.
Да?
Ти знаєш, як складно написати матеріал, як створити щось складно. А ці люди паразитують на чиїсь творчості. Хтось же це придумав колись. Ладно, давай так, упустимо той факт, що вони забирають у когось роботу, хто з цим працює. Але ж це не твоє, яке ти маєш моральне право це розкривати. Це не ти придумав. Я скажу тобі більше, люди, які розкривають, звичайно, не виступають, бо вони не можуть нічого нормально показати.
Я просто пам'ятаю, десь, може, в нульових чи коли прям вийшло шоу дуже нашумівше якесь, з викриттям дуже багатьох фокусів і ілюзій.
Так, я знаю.
Якийсь чувак в масці там якось, типу, це робив.
Так.
Я просто зараз про це задумався. Як взагалі таке було можливо? Ну, тобто, не було там якихось страйків від спільноти ілюзіоністів? Як на це взагалі ком'юніті відреагувало? Як ти до цього шоу ставишся? Воно окей чи не окей?
Є дві сторони у цієї медалі. По-перше, ми як люди часто забуваємо багато речей. І я сумніваюся, що ти пригадаєш хоча б відсотків 10 з того, що ти там бачив.
<laughs> Я нічого не пам'ятаю. Я дивився в дитинстві це шоу, але я зараз не згадаю жодного трюка, як робиться.
Угу. Ось в цьому і нюанс. Але люди, ну, наприклад, як я, який не мав доступу до інформації, для мене це було джерелом. Я дивився це.
Угу.
Це було дуже цікаво. Якщо ти говорити про ком'юніті саме, я просто чув, як він пояснив, чому він це зробив. Він казав, що, на його думку, мистецтво ілюзії зупинилося в розвитку. І він спеціально порозкривав всі класичні ефекти, щоб ілюзіоністи підняли свої дупи і почали думати щось нове і вигадувати нові способи дивувати людей.
А. Тоді це прикольно.
Це прикольно, тому що ілюзія зараз дуже сильно крокує вперед, і іноді такі вигадують методи і техніки, що я сам дивуюся, як до того можна було дійти. В цьому плані, можливо, воно було так. Чи якби він не розкрив, рухались би ми так само далі? Не знаю, можливо, а можливо і ні. Проте, те, що була неоднозначна реакція, це точно.